Вітаю, панове! Зараз я розповім про такий інструмент, як дримба або варган. Дримба – інструмент геніально простий. Складається лише з двох частин – лапок і язичка. Для гри на дримбі використовують ротову порожнину. Вона грає роль резонатора. Також відповідає за зміну нот. Цей інструмент дуже малий, тому його легко транспортувати, і місця він займає менше, ніж деякі смартфони або ручка. При цьому ціна таких досить мала, особливо порівнюючи з класичними інструментами, до приклад, гітарою. Про гітарні справи розповім пізніше. А зараз давайте послухаємо, як же вона звучить. Це основна механіка гри на дримбі, але її можна вдосконалювати як завгодно. Наприклад, вдихаючи або видихаючи, можна змінювати звук. Змінювати досить кардинально. Також можна використовувати більше ніж один палець для гри. Тож, панове, ці звуки видав інструмент, який я приніс з собою на студію в кишені. І ще я покажу, як робити чохол. Такі роблять музиканти в Прикарпатті, Карпатах та Закарпатті. Саме в них я взяв цю ідею. Нам знадобиться пробка. Я використав від шампанського, бо вона підходила мені по розміру. Беремо ніж і вирізаємо пази так, щоб лягав в них язичок і лапки. Основну дугу, яка з'єднує лапки, не обов'язково дуже сильно захищати. Далі беремо резинку і просто фіксуємо неї на місці нашу дримбу в чохлі. Все. Самий простий чохол готовий.